Вітаю! Я один з розробників гри DivineWish і сьогодні хочу вам розказати про майбутнє нашої гри. Як ви знаєте або не знаєте, нещодавно, десь півтори місяці тому, в нас вийшло демо нашої гри в Steam, і я хочу дуже сильно подякувати усім, хто пограв нашу демку, хто дав фідбек. Завдяки вам ми дуже сильно покращили нашу гру. Особливо подяка тим людям, хто знімав відоси по нашій грі. На жаль, серед цих людей немає українців, це всі американці або там тайванці якісь. От, але що я вам хочу сказати, ми одному американцю, першому чувачку, який зняв відео по нашій грі, дали невеличкий челендж цікавий. Ми йому сказали, що якщо він пройде нашу гру на максимальній складності, то ми зробимо з ним в грі великодку. На жаль, він поки що так цей челендж не виконав, мабуть, занадто складно, але гра цілком проходиться. Я кілька разів точно проходив її на максимальній складності. Тож, до чого я веду? Я хочу сказати, що якщо ви будете знімати відео по нашій грі, то є величезний шанс, що ви можете якось стати і частиною цієї гри. Тому я всіх вас запрошую творити контент, якщо ви чимось таким займаєтесь. Тож, перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, якщо ви знову ж таки ніколи не грали в DivineWish, якщо ви ніколи не чули, не бачили відео по DivineWish, то зараз я вам коротко розповім, в чому сенс цієї гри. Гра в жанрі roguelike, вид в грі від першої особи, і це фактично шутер. Найкращим описом грі буде її порівняння з двома іншими грами. На мою думку і думку одного коментатора з TikTok, якого я бачив, ця гра — це фактично такий мікс між Risk of Rain і Ultrakill. З Risk of Rain взятий геймплейний цикл з оцима хвилями. В Risk of Rain, якщо ви грали у другому, є режим, в якому ви граєте хвилями, тобто ви проходите хвилю, вам випадає предмет, ви берете предмет, починається наступна хвиля і так далі. А від Ultrakill ми взяли, ну, трошки схожий в якомусь плані візуальний стиль, movement. Гра, як ви зрозуміли, доволі високодинамічна, що мені подобається. Мені, чесно, особисто самому не вистачало рогаликів, в яких ви прям можете літати, отак стрибати, там катаною бить з величезної відстані, стріляти в польоті і всього цього. Не було таких в мене в житті екшенових рогаликів, і нарешті от, ми таки зробили. Тому, якщо ви раптом не грали, я вам раджу, чесно раджу. Мені гра дуже подобається і багатьом людям подобається. От навіть я пам'ятаю ще, що казали, що коли граєш в гру, є відчуття, що ти граєш в якийсь трейлер. Тобто гра доволі часто генерує якісь такі епічні цікаві моменти, і що дуже прикольно. Ну, думаю, в майбутньому гра стане тільки краще, і зараз ви якраз таки послухаєте, завдяки чому вона стане краще. А почати я вам пропоную з того, які нові локації ми додамо. На даному етапі у нас в грі фактично основна є одна локація, це якщо не брати туторіал локацію там головного меню, основна ігрова локація — це от перша арена.
Ми її робили скільки? Ну, в цілому ми гру доводили до демо 9 місяців, тобто доволі великий проміжок часу. Ну, зрозуміло, що команда в нас невелика, 3 людини. От, і плюс було розроблено з нуля дуже багато систем. Зараз ми їх фактично використовуємо наново, тому зараз трошки пришвидшується темп розробки. Тож, як я і казав, локація в нас одна, але з виходом раннього доступу, який, до речі, вийде на початку весни або десь на середині весни максимум, я думаю. От, чому ви запитаєте? Бо, по-перше, звісно, нам треба час, щоб доробити, додати контент у гру, щоб можна було щось випускати. А по-друге, нам треба дочекатися, поки пройде фестиваль демоверсій стімовський. З нього має доволі велика аудиторія прийти, ми якраз таки хочемо увагу з фестивалю конвертувати в якісь продажі. Щодо продажів, якщо вас цікавить ціна, яку ми плануємо на нашу гру, то на початку вона буде дуже невеликою. Я думаю, орієнтовно 3-4 бакси, от десь так, або 3, або 4 бакси, ми подумаємо. Можливо, в Україні ціна буде ще більш регіонально знижена, бо в грі фактично зараз, ну, не так багато контенту. Звісно, я бачив людей, які награвали і по 5, і по 10 годин, навіть в демку, а в основну гру можна буде сильно більше награти. Але, ну, все одно, фактично, гра, це ж не AAA якийсь, це індюшечка зроблена трьома людьми, тому ціна така от буде доволі невелика, і гра буде доволі доступна усім. Щодо оптимізації, то ми постаралися максимально оптимізувати гру, звісно, враховуючи те, що вона зроблена на страшному Unreal Engine 5, який лагає в половині проєктів, які на ньому зроблені, ми дуже постаралися, чесно скажу. Гра в цілому може працювати спокійно і на доволі слабких ПК, якщо, звісно, ви трошки там підналаштуєте графіку, да, там обмеження FPS поставити, там ті штуки, ті штуки. Тому да, на таких середніх стімовських, ну, середніх ПК, то гра працює взагалі ідеально. На потужних то я взагалі мовчу, я там дивився, знову ж таки, відос одного американського ютубера, в ньому там FPS 300 був, 400, я думаю, ого, що в нього за машина. Тож, нарешті, я буду вам розповідати про те, що ми будемо додавати в гру. Як я і казав, перше, про що хочу розказати, це нові локації. Перша локація – це магазин. Магазин буде дуже візуально відрізнятися від цієї гри, ви потім зрозумієте, чому саме. От, там буде дуже цікава продавщиня. От, це жінка буде, причому жінка така, ну, цікава зовнішньо. Хтось може подумати, що вона не вписується візуально в гру, але в нашу гру Можна вписати все, що завгодно. Локація просто буде під неї теж побудована. Я зараз спеціально її закрив, це не хочу вам спойлерити, я взагалі сьогодні постараюся трошки вас ознайомити, але сильно спойлерів не вкидувати, що в нас в грі буде, але трошечки вас ознайомити і підігріти, так би мовити, ваш інтерес до гри. Магазин буде працювати дуже схоже з магазином в Risk of Rain, тобто ви там зможете обмінювати, скоріш за все, деякі предмети зі свого інвентарю, ви зможете купувати нові за гроші, які ви там фарманули на рівні. І, скоріш за все, в магазині ще буде якийсь gambling. Я дуже давно хотів додати в гру якийсь gambling, тому так. Я не обіцяю, що це прям все буде в ранньому доступі. Можливо, ну, воно, скоріш за все, буде в ранньому доступі, але не обіцяю, що на початку. Можливо, ми не встигнемо, і це з часом буде допрацьовуватись. От. Але ми працюємо багато, багато працюємо. Тепер хочу поговорити про штуку, яку я вам вже можу чітко показати. Це друга арена, наша друга локація. Як ви бачите, це такий тропічний острів з епічним деревом, яке левітує по центру. От. Локація була побудована, якщо чесно, доволі давно, вона ще буде візуально, звісно, змінюватись, тому це не кінечний варіант, але от на 70% вона залишиться візуально приблизно такою самою. Щодо супротивників, вони в нас теж готові, поки що візуально, поведінка тільки в одного повноцінно пропрацьована. І давайте почнемо з того, хто повноцінно пропрацьований. Це скат. Знову ж таки, його паттерн поведінки я вам зараз розповідати не буду, бо це будуть люди-спойлери, і вам не так буде цікаво в перший раз побачити. Але отакий от візуально він літає, отакий от прикольний. Також буде кріб, обов'язково, як же без крібу. А також у нас буде молюско такий. Тобто гра буде так більш в тропічному такому стилі з супротивниками такими водними. Не питайте, чого вони будуть спавнитись на суші і чому скат літає в повітрі. Це абсолютно нелогічні питання, мені здається. Звісно ж, в гру буде додано доволі велику кількість нових артефактів. Тобто ми для демо випустили вже з 15 артефактами і там трьома видами зброї ще чимось, да, якщо не помиляюсь, да, ще дві активки, да? Тобто 15 артефактів, дві активки, три види зброї, в сумі 20. Я думаю, ця кількість до раннього доступу перевалить за 30-ку, це точно, наскільки, не знаю. Тобто буде додано і артефакти нові, і зброя нова, і активки нові, це все буде додано. Знову ж таки, все залежить від того, скільки в нас буде часу. І, звісно, від нашої мотивації. А на нашу мотивацію впливаєте ви, коли пишете коментарі під цим відео, коли ставите лайки, коли підписуєтесь, коли граєте в нашу демо і пишете відгуки в Steam. Тому дуже вам вдячний, якщо ви це будете робити. Завдяки вам гра може вийти швидше і якісніше. От, а зараз хочу вам розповісти про Ту фішку, яку я дуже давно планую в гру, але поки що ніяк не доберуся до того, щоб її реалізувати. Ми вже дуже багато підготовчих робіт зробили для того, щоб її почати робити, але я поки що її ще не зробив. Це система класів. Але вона буде зроблена дуже унікально. Я такого, якщо чесно, ще ні в якій грі не бачив. Ну, як ви знаєте, часто в роглайках є класи, за які ви можете грати. Ну, от в Risk of Rain, якщо ви пам'ятаєте, там різні персонажі є, там в якихось там в Isaac теж різні персонажі, зазвичай це різні персонажі. От, а в нас це буде трошечки інакше зроблено. В нас класи будуть працювати як наліпки. Тобто ви зможете перед початком гри обрати певну наліпку, яка буде приклеєна на всі ваші види зброї у грі. От, і ця наліпка буде вам давати якийсь постійний баф, або змінювати ваші там якісь початкові параметри. Ну, коротше, знаєте, типу, що у вас там на початку може бути не пістолет, наприклад, а дробовик, і що у вас там, не знаю, одразу є якісь артефакти на початку, або ж там, що у вас, не знаю, ви рівень піднімаєте швидше, але там досвід випадає рідше. Ну, коротше, такі цікаві штуки, я поки що не можу вам знову ж таки сказати, які саме вони будуть, бо ми їх ще не пропрацювали, але я думаю, ми придумаємо щось доволі цікаве, просто всі ці штуки ще, як ви розумієте, треба дуже гарно відіграти, відбалансувати, тому на це піде певна кількість часу. Але фішка, мені здається, прям крутою. От чесно, я ніколи такого особливо не бачив ні в якій грі, щоб наліпки були не тільки візуально якоюсь штукою, а щоб ще додавали тобі якісь приколи. Наліпки так само, як і артефакти, вони не будуть одразу всі відкриті, вони певні будуть закриті, вам треба теж буде виконувати ачівки, щоб їх відкрити. От, мабуть, найсхоже, що є на цю систему наліпок, це, от, мабуть, система колод з Балатро. Там же теж фактично ви не граєте за іншого персонажа, ви граєте іншою колодою. Отут щось схоже, теж от така цікаво обіграна система класів. І остання на сьогодні штука, останнє наше заплановане оновлення до раннього доступу, це така глобальна статистика. Я хочу, щоб ви з головного меню могли передивитися дуже-дуже детальну статистику по кожному з ваших матчів, коли він був зіграний, да? Усю статистику, яку ви бачите в кінці гри, щоб вам висвітлювалося, які у вас там були артефакти, яка у вас була зброя, скільки ви демеджу нанесли, це всі-всі-всі такі фішки. Плюс я хочу ще додати більше елементів статистики, я над цим навіть працюю вже. Я от нещодавно додав те, що у вас буде рахуватися, скільки ви вбили того чи... А, ні, перепрошую. Зараз рахується поки що тільки те, скільки ви артефактів підібрали, я пам'ятаю, от скільки ви разів вбили боса, поки що не рахується, в майбутньому буде. Також думаю, що буде рахуватися, скільки ви там дебафів тих чи інших зробили. Коротше, теж така цікавенька статистика буде. От, а щодо оцього екрану, який буде доступний з головного меню, да, я ж як вам казав, це буде умовно як записи ваших матчів. Звісно, не такі, як в КС, де ви повністю зможете подивитися, як ви там пересувались. Ні, там просто буде, от як я казав, вся ваша статистика, всі ваші артефакти і якісь цікаві статистичні дані. Можливо, ми їх навіть будемо якось вигружати і збирати окремо в якусь таблицю, щоб аналізувати. Якщо таке буде, то в грі обов'язково з'явиться про це попередження. От, але не факт. Не факт, що в нас це вийде, але як ідея в мене таке є, щоб збирати додаткові статистичні дані і потім їх якось аналізувати. От, це може знову ж таки допомогти нам покращити нашу гру. Але, як я й казав, більш за все допомагає зараз підтримати нашу гру, це, мабуть, ютубери, які знімають відео. Тобто я всі відоси придивляюсь, я періодично пишу там в пошуку ютубу DivineWish, там є якась дивна гача з Roblox, мені це дуже не подобається. От, тому витісніть, будь ласка, цю дивну гачу з Roblox своїми відосами по нашій грі. От, ми їх всі передивляємось, ми аналізуємо наші помилки, ми аналізуємо, що вам може бути незрозуміло, і стараємось плюс-мінус оперативно виправляти ці проблеми. Тому, знову ж таки, знімаєте відео по DivineWish. Ми будемо вам дуже вдячні, і ви дуже сильно допоможете покращити цю гру. Тож ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі з фідбеком вашим, і давайте, удачі вам там на добраніч, я не знаю, доброго ранку, приємного там обіду. Давайте.